Історія мистецтва Індії – це захоплива подорож у світ багатогранності, колориту та духовності, яка охоплює тисячі років. Індійське мистецтво виникало і еволюціонувало під впливом різноманітних культур, релігій, історій та традицій, втілюючи у собі унікальність і розмаїття цієї величної країни. Давня Індія – художнє дзеркало релігії. Мистецтво Індії має корені в давніх цивілізаціях Хараппа та Маур'я, де створювалися витончені рельєфи та пам'ятники. Однак справжній прорив відбувся з поширенням буддизму та індуїзму. Ступи, вивершені складними скульптурами, та храми, вкриті епічними історіями, стали символами тогочасного мистецтва. Гупта вік – золотий вік індійського мистецтва. Період Гупта віку, 4-6 століття нашої ери, вважається золотим віком індійського мистецтва. Тут народжується концепція раса – емоційні стани, яка визначає характер і виразність творів. Скульптури та фрески цього періоду демонструють вишуканість та естетичність.
Індійська кухня привертає увагу своєю неповторною симфонією смаків і ароматів. Використання різноманітних спецій, таких як куркума, коріандр і кардамон, надає стравам унікальний та неповторний характер. Популярні страви включають карі, біріяні, тандур, а також палке і солодкі ласощі. Залежно від регіону, індійська кухня змінюється, дозволяючи відкрити багатство традицій. Традиції в Індії глибоко вкорінені і відображаються в їхньому способі життя. Сімейні цінності, передача знань від покоління до покоління та розмаїття релігійних обрядів роблять індійські традиції особливими. Фестивалі, такі як Дівалі та Холі, сповнені радості та колориту, відзначають важливі моменти в житті спільноти. Традиційні вбрання, такі як сарі та дхоті, відображають багатий культурний спадок.